Вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Ольга Григорівна. На минулому уроці ви дізналися короткі відомості про автора Олексу Стороженка, його гумористичні твори та на домашнє завдання вам було прочитати оповідання «Скарб». Сьогодні розглянемо тему «Гумористичне, викривальне зображення головного героя, скарб, узагальнений образ щастя, повчальний характер оповідань». Дайте відповіді на запитання. Де і коли народився Олекса Стороженко? Де навчався? Чи брав участь у війнах? Де пройшло дитинство майбутнього письменника? Скільки років Олекса Стороженко перебував на військовій службі? Чи замислювалися ви колись над тим, що таке щастя? На це непросте запитання намагаються відповісти багато письменників різних епох і народів. Пригадайте, чи був щасливий герой оповідання «Скарб Павлусь»? Давайте поміркуємо про це сьогодні на уроці. Історія Павлуся показує, що безділля і ситість – це не щастя. Не може бути щасливою людина, яка безцільно і безглуздо проживає свій вік, хоч і таланило Павлусеві усьому, але, мабуть, мало хто хотів би такого щастя. Поміркуйте, що треба для того, щоб людина була щасливою? Для кожної людини щастя особливе. Це може бути здійснення мрій, задоволення, спокій, гармонія, достаток, радість, добробут, насолода та здоров'я. Кожен, хто прийшов у цей світ, прагне бути щасливим. Герої оповідання «Скарб» не винятки. Розмірковуючи над смислом життя людини, автор зазначає, що скарбом для кожного є його щасливе життя. Тож люди повсякчас і шукають свій скарб, тобто щастя. Герої оповідання «Скарб» ідуть шукати скарб на зелені свята не тільки для того, щоб стати багатими, а й щасливими, бо пропонують на щастя взяти з собою Павла Лежня, бо той такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш. Словникова робота. Згадайте значення слова «гумор». Гумор – це співчутливе, доброзичливе висміювання негативних явищ життя або вад людського характеру. У гумористичних творах висміювання вад доброзичливе, жартівливе. Завдання сатири – висміяти, щоб викоренити. Це різке, глузливе висміювання негативних явищ суспільного життя або рис людського характеру.
Оповідання Олекси Стороженка «Скарб» гумористичне. Автор тут не викриває вади Павлуся, а в жартівливому тоні виявляє смішне в характері і поведінці головного героя, у способі його життя. А й справді, Павлусь нікого не ображає, нікому не шкодить і не заважає жити, проте його спосіб життя видається смішним. Одним з найпоширеніших способів гумористичного зображення є мова оповідача та героїв твору. Літературна вікторина «Хто сказав?» Не ходи, каже, холодно, змерзнеш, та ще, крий Боже, занедужаєш, то я й умру, не діжду, поки ти й одужаєш. Кому належать ці слова? Нате вам за працю, а се наші гроші, бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог отого схотів. Якби вечорниці збиралися біля моєї хати, то, може б, і пішов. На яку радість ми його вигодували? Який з нього хазяїн буде? Що з ним станеться, як ми помремо? Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Відгадайте, кому слова ці належать. Олекса Стороженко добре володіє засобами гумористичного зображення. Сміхом автор бореться з людськими вадами, лінню, заздрістю та жадібністю. Історія Павлуся показує, що безділля й ситість – це ще не щастя. Не може бути щасливою людина, котра безцільно і безглуздо проживає свій вік. Хоч і таланило Павлусеві в усьому, але, мабуть, мало хто хотів би такого щастя. Що вас вразило під час читання оповідання? Чи хотіли ви мати таке щастя, як герой твору? Чого навчає нас оповідання «Скарб»? Який висновок ви зробили для себе, прочитавши даний твір? Чи є в наш час люди, схожі на Павлуся? Якби вам дісталися такі гроші, як Павлусеві, на що б ви їх потратили? Домашнє завдання. Написати листа головному героєві оповідання Олекси Стороженка «Скарб», висловивши в ньому свої побажання, як поліпшити спосіб його життя. Дякую вам за увагу!